Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу прошу вас авансом поставити нам лайк, а я буду робити все необхідне і буду дуже старатися, аби вам було цікаво дивитися це відео. Допомагати мені сьогодні буде Костянтин Криволап, експерт з авіації, військовий експерт. Слава Україні!
Героям слава! Я тільки не військовий експерт, я тільки авіаційний.
Говоримо... Ага.
Я за військові справи не берусь.
Зрозуміло. Говоримо ми сьогодні, власне, про авіацію, зокрема військову авіацію, про каби і все те, що останнім часом дуже так потужно і дуже масово летить на нас, на наші голови. І от ми знаємо, що Путін цілеспрямовано зовсім вже нічим не прикривається, нищить нашу інфраструктуру. Сумщина, Харківщина, Миколаїв, Херсон, Одеса, Запоріжжя, Дніпро. Фактично по всій Україні і на Заході також є прильоти. Що з цим всім можна вдіяти? Як цьому всьому можна протистояти?
Ну, треба починати з того, де виробляються пороха, взагалі там, де виробляються заводи селітри, там, де є склади, де виробляються самі пороха, де виробляються бомби, де виробляються ракети, де виробляються літаки, потім де вони збираються, тобто аеродроми, і відповідно і там інфраструктура аеродромів. Ну і самі вже літаки, тому що ловити ці бомби — це вже, ну так, трохи пізновато. Треба раніше їми займатися.
Що ви можете сказати про таке озброєння, як «Циркон»? Воно відносно нещодавно з'явилося, почало прилітати, ніби має морське базування, вже була мова, що, можливо, не тільки морське. Що це таке?
Ну, це черговий позор Путіна, тому що його там дуже підставили з цим. І в його понятійному ряду там цієї бандитської влади, ну, в прямому сенсі цього слова, його виставили як лоха. Ну, вони так це називають, да? В чому справа? Справа в тому, що коли він в 19-му році на федеральних зборах показував своє ну, чудове, там, дійсно там не спроможне на все озброєння, цей Циркон, то показали американську ракету Х-51, яка, ну, це дійсно гіперзвукова, але вона ще не доведена до передачі його військам. Чому? Тому що в цих всіх гіперзвукових ракетах є три головні, скажімо так, три головні проблеми. Перша проблема – це в зв'язку з тим, що є гіперзвук, то коли ракета летить, вона летить в такої хмарі плазми. І в цей момент вона не може ані щось прийняти, ніякий радіосигнал, і вона не може видати ніякий радіосигнал. І тому її не видно і на локаторах радіолокаційних станцій з одного боку, а з іншого боку вона не може зорієнтуватися в просторі. І вона може зорієнтуватися в просторі тільки коли не буде цієї хмари плазми. А її не буде тоді, коли вона буде там в більш щільних слоях атмосфери гальмуватися і досягати там швидкостей там 3-4,5 махи, тоді цього хмари плазми не буде, і тоді вона може щось там вже випромінювати або щось приймати, або сигнали GPS, або щось там мати свою радіолокаційну систему наведення, там яким чином це вже десяте питання, але головне, вона вже може щось дивитись. Тому що до цього часу вона летить тільки на інерціальні системи наведення, а вона дуже грубо, дуже неточна. І для того, щоб її працювати, треба періодично якби звірятися з тим, куди летить ракета. Друга проблема – це <clears throat> для того, щоб розвивати ці швидкості там 5, 8, 10 махів, треба мати повітряно-реактивний двигун прямоточний. А це при тому, що це дуже, ну так подивишся, ну проста труба, в ній там якісь форсунки, якісь там сопла зужаються, розширяються, ну нібито все дуже просто. На якомусь конкретному режимі це дуже просто. Але коли тобі треба працювати з перехідними режимами в різних умовах, то цей двигун стає дуже складним. Над ним дуже багато бились китайці, американці, але треба віддати належно росіянам, вони, судячи з цього, вони змогли зробити такий двигун. Це по-друге. І третє – це сама бойова частина. Тобто, коли ця ракета там розраховувалась і випробувалась, росіяни розуміли, що вони там літають десь на 400, на 600 кілометрів. А Путін на цих федеральних зборах, про які я почав розповідати, він сказав 1000 кілометрів. Ну і після цього всі були змушені казати 1000 кілометрів і довести цю ракету до 1000 кілометрів. А за рахунок чого? За рахунок бойової частини. Із бойової частини ракети, яка повинна була знищувати там великі фрегати, кораблі, таке інше, вона зараз там баржу не потопить, тому що там залишився бойовий заряд щось там на рівні 40 кілограмів. А 40 кілограмів...
Тобто мусили пожертвувати бойовою частиною заради дальності польоту.
Да. Все дуже просто. Але сама ж ракета, вона ж дуже, взагалі історія Циркона, вона починається з радянської ракети П-700 «Граніт», комплекс «Граніт». А оцю розробку очолював Челомей. Це, ну, був друга людина після Корольова у всій цій космічній навігаційній там перспективній галузі. Це дуже відомий вчений, конструктор, організатор, менеджер, все що завгодно. І уявіть собі, що ця ракета, вона вже на той час була дуже така наворочена, скажімо так. Чому? Тому що там вже навігація цієї ракети, вона вже використовувала дані супутників. Це було ще не GPS, не глобальне позиціонування, а це вже було все ж таки вже якісь сигнали.
Угу.
Тобто це такі батьки, скажімо, системи GPS. І це все 60-70-ті роки, щоб ви собі уявляли. Потім там була система вже, ну, те, що потім стало машинним зором. Вони вже мали на борту самої ракети, вони вже мали швидкісну обчислювальну машину, яка мала в себе закладені образи кораблів, авіаносців, яких вони намагалися потім знищувати. Це 60-ті роки. Це зараз <laughs> йдуть ці розробки вже на такому, на зовсім іншому технологічному рівні, але ідеї були заложені в ті часи. Ну, потім це все було втрачено, ну, це вже інша справа. І от коли виникло питання, що цю ракету «Граніт» треба чимось заміщувати, росіяни прийняли таке рішення. Ми зробимо однакові для всіх пускові установки, однакові і для моря, і для суші.
Угу.
Пускові установки назвали їх 3С14, і вони стоять на цих всіх російських кораблях, давно стоять. І в ці пускові установки можна вставити так званий транспортний стакан, забув ще одне слово. І коли ти його вставляєш, ти можеш вже пускати це з любої установки. Тобто ти можеш цей транспортний стакан, транспортно-пусковий стакан, згадав, транспортно-пусковий стакан ти можеш вставляти або циркон, або Онікс, або калібр.
Угу.
І таким чином у тебе вся ця гама озброєнь, всі ці ракети, вони можуть пускатися як з моря, так і з суші. І ще вони намагаються зробити ще повітряний варіант пуску. Це таке.
Угу.
Оце циркон. Тому циркон, він дуже швидко летить, він великої маси, тому що граніт був взагалі там десь за близько 10 тонн, а цирконій десь на рівні 5 тонн, де-то, плюс-мінус туди-сюди, тому що, ну, закрита тематика, дуже важко спрогнозувати. І таким чином виходить, що те, що обіцяли Путіну гіперзвуковий кінжал, гіперзвуковий циркон, вони не відповідають критеріям цього. І тому я кажу, що це, ну, такий позор Путіна, його вже тих вчених, які займалися кінжалом, вже посадили, Тепер я чекаю, коли ті, що займалися цирконом, теж до тюрми дійдуть.
Ну от Циркон, і не тільки Циркон, є багато ракет. Тобто ми дивимося, наприклад, остання статистика, там збиваємо там приблизно половину, деколи більше, деколи менше. Від чого це залежить і що нам треба, щоб краще працювали ППО?
Тут ситуація дуже проста. Є балістичні ракети, є, грубо кажучи, крилаті ракети. Ну, є авіаційне бомбардування, вони так нібито там по прямій, якісь керування, але це не те, що...
Угу.
Ну, хоча деякими ракетами там Х-59 б'ють і по цивільним, і по інфраструктурним об'єктам. Но там не такі кількості. А основні кількості, які нас там докучають, це крилаті ракети, це калібри, це Х-101, Х-555, і це балістичні ракети. Балістичні ракети, там дуже широкий спектр, там і починаючи з С-300, які там, як баскетболіст, починаючи, там кидає в щит, і вона там кудись полетить, ну долетить, так долетить, тому що там фактично системи там наведення немає. Балістичні ракети «Іскандер-М», ну там ще «Іскандер-К» є крилаті, а щось я їх там дуже мало бачу. «Іскандер-М» балістична ракета, яка має дальність там на 500 кілометрів. Це вся балістика пов'язана з Х-22, вона хоч і називається аеробалістична, але вона фактично летить з надзвуковою швидкістю і літає десь там 600-650 кілометрів з пуску з Ту-22М3. І у нас є балістичні кінжали, ось зараз додався циркон. Так от, все, що стосується крилатих ракет, у нас взагалі рівень їх збивання, як і шахедів, десь за 80%. Бував взагалі 100, але в середньому 85, 87. Це значно вище нормативів, розрахункових нормативів НАТО в разі використання і, відповідно, збивання подібних ракет. Да? А <clears throat> ця система балістичні ракети збивання, вона можлива тоді, коли у вас є Петріот або САМПТІ, або система ТАТ, або є протикорабельні системи СМ-3, СМ-6, от тоді ви можете бути захищені від балістики. Тому саме слабке місце в нашій системі ППО – це балістика. І збивання, і система по збиванню балістики, вони, ну, самі дорогі, найдорожчі.
Ну, так, це теж логічно.
І Ну, наших партнерів цих балістичних систем дуже багато, ну, протибалістичних систем, патріотів, зокрема, скажімо. Там, я не кажу там про Румунію, Польщу, тому що їм треба там мати можливість свій простір захищати. Але я там вже неодноразово звертався у бік Греції, там, де є 36 цих пускових, там, де вони могли б хоча б там 5-6 машин віддати нам, хоч в оренду, хоч якимось таким чином на якийсь час, доки ми не зможемо там отримати інші системи. До німців теж не звертаюсь, тому що німці нам там і так своїх там дві передали, там ще третю, там майже так з голландцями там 50 на 50, умовно кажучи. А у американців є запасні, але ну, вони зараз взагалі так не зовсім розуміють, чого вони хочуть. Вони хочуть, щоб нас продовжували знищити, і що вони хочуть, мені це не зрозуміло. І якщо в нас буде потужна система саме протибалістичних ракет, то у нас дуже велика кількість проблем, вона якось там зменшиться, суттєво зменшиться.
Дивіться, ще отак так сталося, що саме зараз найбільше росіяни, мабуть, за весь період повномасштабної війни б'ють по нашій інфраструктурі, тобто саме енергетика. Чому, умовно кажучи, не перед зимою? Чому, ну, тобто зараз весна, нам від того, умовно кажучи, набагато менше шкоди саме для цивільного населення. Чому так? Назбирали ракет чи в чому справа?
Я думаю, що тут справа в тому, що співпали ряд факторів. Співпали наші дуже серйозні удари по нафтовій галузі, по нафтотранспортуванню і переробці.
Угу.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що у Путіна після виборів таких, ну, нібито все було дуже гарно, да, вже став царем там навічно, да, а тут РДК з іншими там росіянами щось заходить, щось там мутить там у нього під брюші. Це оці удари по НПЗ, оці удари по металургам, по Новолипецькому, по Чебоксарським заводам, там де Лісін і Мордашов, це взагалі таке створення атмосфери, коли йому там щось не подобається, вже, ну ти ж вже цар, да, а тут щось таке не царська справа. Ну і, віддать, мабуть, він в такому розпачі там дав такі команди, незважаючи там на терміни, на все що завгодно, використовуючи всі свої там запаси, які вони там накопичували весь цей час, бити, бити, бити по українцям. І тут не тільки енергетика, енергетика – це привід, а дуже багато враження цивільної інфраструктури, цивільних будинків, людей, таке інше. І це просто тероризм, це не може бути там, це просто не прикрите таке такий вже майже геноцид, ну просто неприкритий. Вони вже не намагаються там робити вигляд, що вони цивільні люди, що вони там мають якісь цивілізаційні там якісь, я не знаю навіть, яке слово там підібрати. Ну, що вони з цивілізації з якоїсь там нормальної вийшли. Але цього всього немає, він зараз вже нічого не скриває, нічого не намагається видати за щось інше. Ну, от так я це розумію, цю ситуацію. Тому що військової мети, військової напрямку в цих діях я не бачу.
І останнє питання на сьогодні. Українська влада вже не один раз говорила про таку річ, як можливе відкриття аеропортів. Тобто перша мова йшла, можливо, там про Закарпаття, потім я таки чув, що Закарпаття Львів, тепер взагалі заговорили про Бориспіль. Наскільки це реально взагалі?
Ну, якщо скінчиться війна, і там ми розіб'ємо, там Росія не буде мати ракетного потенціалу, авіаційного потенціалу, чому б ні? Може, ще до <laughs> кінця цього року, якщо там пофантазувати. Ну, насправді, навколо цього питання, ну, багато такого, знаєте, непотрібного галасу. Чому? Тому що ну, всі у нас розумні люди, всі розуміють, що якщо місто, по ньому прилітають ракети, то про які аеродроми, про які польоти. А ситуація буде дуже проста. Якщо міжнародні авіарегулятори, про спілкування з якими там заявляли наші високопосадовці, якщо вони прийдуть до висновку, що у нас все безпечно і можна літати, то будемо літати. Да? Але для того, щоб до цього стану прийти, повинна бути, ну, там ціла низка там трапитися всяких речей і подій. В чому, про що йде мова? Значить, є така організація ІКАО, Міжнародна організація цивільної авіації, яка там була створена в Чикаго, там, мабуть, в 47-му році, якщо не помиляюсь, і вона займається розробкою стандартів цивільної авіації. Ну, тобто люди зібралися і сказали, давайте будемо всі літати за одними правилами, будемо це в наших країнах імплементувати, ну, щоб ми там розуміли, як нам себе вести в цьому повітряному просторі, які нам там мати системи спілкування, зв'язку, радіолокації. Це ж в ці часи тільки починало розвиватися, виходило від військових. Да? І ця організація, вона займається виключно стандартами, вона виробляє стандарти. А імплементацією цих стандартів займаються національні регулятори.
Угу.
В Америці це Федеральне авіаційне агентство ФАА, а в Європі це зараз EASA, European Association Associated Safety, щось таке. А до цього в Європі цим займалась організація, вона називалась GAA. Це Joint Aviation Authorities. І вона займалася цим до 2002 року, поки не була створена ця Європейська асоціація, яка вже в Євросоюз імплементувалася це. І до цієї організації GAA входили тоді і використовували ці нароботки і Турція, яка дуже багато літала в Європу, і Ізраїль, який літав в Європу. І в цих національних, скажімо, стандартах, і загальноєвропейських, і американських, там місцевих, там є деякі різниці, але всі вони стосуються одних тих самих питань, но є такі малесенькі, скажімо так, дірочки, коли можна якось там залізти. І головне, що всі ці системи, вони про безпеку пасажирів, системи контроля, їх там поведінка і там знаходження. Це безпека всіх грузів, які там знаходяться, безпека персоналу аеропорту, безпека літаків, безпека повітряно-зльотних смуг і рульових доріжок, системи навігації безпечні. І взагалі там, ну, і все це розписано на конкретні бали, конкретні критерії. Домовитись там за якісь там корупційні ідеї там просто не проходить, тому що там, ну, все це давно було відпрацьовано і зроблено. І коли ці всі фактори будуть там взяти на облік, і сказано буде, да, нормально можна, то будь ласка. От зараз по ІКАО для росіян висить червоний прапорець, тому що в них нема системи сертифікації. Вони, вкравши літаки і розлучившися з Боїнгом, Airbus, Embraer і там іншими там західними, скажімо, там авіаційними компаніями, вони закреслили для себе цей доступ до ІКАО.
Угу.
І тому вона має червоний прапорець, і вона там не зовсім їм там гарно літати по всьому світу. Ну, десь так.
Тобто від нас насправді залежить мало.
Ні, від нас залежить те, що ми будемо зробимо. Якщо у нас буде нормально, якщо ми ставимо там системи ППО, і наші партнери хочуть до нас літати, да?
Ну зрозуміло. Але поки...
Ми там ставимо там Петріоти, які з вирогідністю там 97% там захищають цей аеропорт, а залишки ці 3% ризику приймає на себе страхові компанії, перестрахові компанії, то, ну, то можливо. Чому ні?
Угу.
Зрозуміло. Добре, добре.
Ну, якщо буде нормальне бізнес-середовище навколо цього, звичайне, тоді підуть компанії, тоді будуть заходити страховики. Без всього цього не буде ні авіакомпаній, ні страховиків. Компанія, яка літає там, де є ризики для польотів для пасажирів, вона не може там сідати в Європі, де завгодно на аеродром. От це
Хочу тоді ще звернутися до наших глядачів. Напишіть, будь ласка, якби так теоретично вже завтра відкрили авіасполучення, наприклад, в Борисполі. Чи не боялись би ви скористатися ними, чи мали би ви певність, що от сяду, полечу і все буде добре? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Я ж вам дякую за розмову. Нашим гостем був Костянтин Криволап, експерт з авіації. Дуже дякую вам.
на все добре.
Мене звати Роман Гурський. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.